Хто спричинив радикалізацію протестів? Влада звинувачує в цьому опозицію, яка оголосила ходу на приміщенні Верховної Ради. Опозиція стверджує, що саме агресивна реакція силовиків на мирний протест, як також повне небажання вирішувати політичну кризу у Верховній Раді, спричинили загострення. Про те, як починалися сьогоднішні протести, які згодом перетворилися на збройні сутички, дивіться в сюжеті нашого київського кореспондента Руслана Дейниченка.
Ранок. Барикади на вулиці Грушевського. Тут залишилося лише декілька сот бійців самооборони Майдану. Після декількаденного затишшя знову задиміли шини.
Влада зосередила багато тисяч міліції, і вони можуть піти штурмом на вулицю Грушевського, пройти Європейську і штурмувати Майдан.
Проте основні події дня почали розвиватися біля Верховної Ради. Саме під парламент опозиція закликала прийти своїх прихильників, вимагати змін до Конституції, які б обмежили повноваження президента. Втім, всі шляхи до Ради заблокували силовики. Вони перекрили всі підходи до парламенту і Маріїнський парк. Словесні баталії швидко переросли у силове протистояння. З боку «Беркуту» полетіли шумові гранати і постріли із рушниць. Атаки ведуться із дахів навколишніх будинків. Протестувальники навзаєм відповідали коктейлями Молотова і камінням. Кількість травмованих росла десятками, з'явились перші загиблі.
Це просто жах. Людей виносили хлопців, повністю знесено обличчя. Від обличчя нічого не залишилось. Винесли. Я на власні очі бачу.
Неспокійно і у Верховній Раді опозиція заблокувала трибуну, лідери фракцій шукають компроміс в кабінеті спікера, чекають поступок.
Сьогодні крок має зробити влада, це абсолютно очевидно. Тим більше, що ці протистояння, які зараз є на вулиці, спровокувала влада. Перше, вони спровокували тим, що не зареєстрували законно подані постанови зі сторони опозиції, що спричинило наше блокування зранку трибуни. І друга провокація – це що саме першими почали стріляти і кидати шумові, і не тільки шумові гранати представники спецпідрозділів, зокрема «Беркуту».
Втім, замість поступок влада починає силовий сценарій. Протестувальники намагаються захиститися барикадами, однак «Беркут» і внутрішні війська йдуть у наступ. Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.